Привіт, друзі! Це знову я, Олівер, готовий до ще однієї захоплюючої подорожі в часі. Минулого разу ми дізналися, що птахи є живими нащадками пернатих динозаврів. Як це круто, правда? Сьогодні ми вирушаємо до землі величних пірамід та загадкових мумій, до давнього Єгипту. Пам'ятайте, наприкінці кожного відео ви отримаєте особливий артефакт. Зберіть їх усі, і ви зможете повернутися у свій світ. Чи знали ви, що стародавні єгиптяни так любили котів, що шанували їх як богів? Так, це правда. Котів вважали надзвичайно особливими в давньому Єгипті. Люди вірили, що коти приймаються удачу та захищають свої домівки від злих духів і підступних шкідників. Завдати шкоди коту було серйозним злочином, за який можна було потрапити у великі неприємності. А коли кіт улюбленця родини помирав, його господарі навіть голили собі брови, щоб показати свою скорботу. Але це лише верхівка піраміди. Говорячи про піраміди, чи знали ви, що Велика піраміда в Гізі настільки величезна і добре побудована, що входить до списку семи чудес стародавнього світу? Вона залишилася найвищою спорудою, створеною людиною, понад 3800 років. Уявіть собі побудувати щось, що проіснує тисячі років без сучасних машин, це просто вражає, чи не так? Тож наступного разу, коли побачите котика, що розлігся, або піраміду в книзі, згадуйте про дивовижних давніх єгиптян, які обожнювали своїх пухнастих друзів і створювали неймовірні пам'ятки, які захоплюють нас до сьогодні. Ось ваш наступний артефакт – золотий амулет скарабей, символ вдачі в давньому Єгипті. Продовжуйте збирати артефакти, і незабаром ви зможете повернутися у свій світ.